Прямому ефірі найтеплішого полюсу планети, і він ще з'являється у нас на прямій трансляції на сторінці в Фейсбуці Радіо Західний полюс. Доброго ранку, пане мер.
Доброго ранку, вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава! Давайте поговоримо про те, що у нас відбувається. Почастішали повітряні тривоги. Ми вже знаємо про два прильоти. Один прильот, другі уламки. Люди вже і тут почали відчувати те, що відчувають прифронтові міста. Яка ситуація взагалі в місті з укриттями і як місто готується до того, що, можливо, почастішають такі випадки?
Ну, дійсно, бачимо, що збільшується кількість обстрілів заходу нашої держави. Дуже би просив особливо реагувати зараз, в цей час, коли ми будемо відзначати День української незалежності, День відновлення української незалежності. Тому ворог може вдаватись до ракетних ударів, також дронові удари. Це все може бути і не тільки в нашій області, а й в місті Івано-Франківську. Щодо укриттів, то акцент зараз робимо в першу чергу на підготовку освітніх закладів, шкіл, дитячих садочків, позашкільних закладів до 1 вересня. Тому максимально завершуємо роботи там, де ще не завершили, для того, щоб всі діти вчилися в звичному режимі, але з повною безпекою. Тому в цьому напрямку працюємо. Крім того, домовилися з забудовниками, ще 28 укриттів буде в новобудовах. Тобто це теж добре, що є можливість зараз і згідно нових ДБНів, згідно нового закону, все-таки вимагати в забудовників, щоб вони здавали нові будинки з укриттями. І це дозволить теж розширити кількість укриттів. Ну і також надалі перевіряємо ті укриття, які знаходяться в різних організаціях, як комунальної форми, так і приватної форми. Найбільша проблема сьогодні з підвалами будинків житлових, тому прийняли рішення про те, що нехай таких укриттів буде менше, але вони дійсно будуть нормальними. І останнє, що ми зараз робимо, ми закупляємо електронні замки, які автоматично будуть відкриватися під час повітряних тривог. Люди можуть зайти, ну а після того вони будуть відповідно зачинятися, тому що основна проблема там, де є відкриті підвали, і ну, не завжди можна розраховувати те, що там люди в будинку вчасно відкриють чи закриють. Тобто є проблеми з безхатьками, є проблеми з тим, що люди дуже швидко захаращують ці підвали, тому от це найбільша проблема, найбільший виклик, який ми зараз, над яким ми працюємо. Тому електронні замки, менша кількість укриттів, але укриття повинні відповідати всім вимогам. От це завдання стоїть перед нашим департаментом, перед заступником Русланом Гайдою. Тому в цьому напрямку працюємо. Щодо освітніх закладів, то я вже бачу, що 1 вересня ми стартуємо у звичному режимі, тобто до воєнного часу, до ковідного часу навчання. Тому багато роботи дійсно вдалося зробити і ще доробляється цих ще пару днів.
Я знаю, місто навіть ініціювало виплату тим ОСББ або ж підприємцям, які облаштовують укриття. Як багато таких укриттів було облаштовано?
Дивіться, більше 40 ОСББ дали допомогу.
Угу.
Це в основному генератори. І більше 30 підприємств, які звернулися, ми отримали компенсацію з міського бюджету на генератори. До речі, хочу звернути увагу, що
По прогнозам кажуть, що ні.
хто його знає, що буде, хто його знає, який ворог нас готує, якою раз цього тижня щодо опалювального сезону і щодо проходження опалювального сезону.
До речі, все ж таки місто, я так думаю, готується до того, що можливі блекаути, ну, маючи досвід попереднього року. Як місто планує з цим пережити і допомагати мешканцям?
В першу чергу ми маємо всі вже генератори на всі котельні міста Івано-Франківська, тобто ми забезпечені генераторами 100%. Так само водоканал у нас на всі там наші ці теж має генератори. Тому, крім того, ми паралельно працюємо, щоб підвести до тих котелень, з якими були проблеми минулого року, окремі лінії живлення, які не пов'язані з житловим фондом. Тому це теж така робота зараз проводиться. Тому готуємося до цього в першу чергу. Знову ж таки, хотів би сказати, що вчора була нарада, я поставив питання про справедливі графіки, бо місто не складає графіки, ще раз підкреслюю, місто не питає думку про те, де треба відключати чи не відключати. Це є в першу чергу прерогатива військової цивільної адміністрації. Тому для нас дуже важливо, щоб була справедливість, якщо ймовірні будуть відключення, і максимально все-таки добитися, щоб відключень населення не було. Тобто максимально зробити так, щоб населення не відчувало, якщо будуть проблеми в енергетичній системі.
Наближається День Незалежності, ми на початку про це трошечки говорили. В загальному місто як готується і чи плануються якісь, ну, можливо, благодійні ярмарки, урочистості, що буде відбуватися в День Незалежності?
Ну, День Незалежності ми мінімізували заходи, тобто основний захід буде на могилах, тобто буде молитва за участю владик на Чукалівці, там панахіда буде, покладання квітів тощо. Заходи дещо змістили на 23 число, на інші числа, для того, щоб десь убезпечити, тому що, ну, на жаль, ми в стані війни, і тому масові заходи Ми мінімально повинні якби до цього робити. Але ряд заходів буде відбуватися, заходів різного характеру. 23 числа о 9 годині також будемо піднімати прапор на Вічовому майдані, будемо нагороджувати наших військових <clears throat> нагородами, ті, хто зараз тут перебуває на реабілітації або поранені. Тому заходи будуть. Ну і крім того, місто все рівно життя продовжується. В переддень Дня Незалежності відкриємо дитячий садочок новий в мікрорайоні Опришівців. Також відкриваємо ЦНАП один в селі Радча, відкриваємо молодіжний центр на стадіоні Рух, центр безпеки відкриваємо. Тобто будуть такі речі. В медичних закладах втрьох відкриваємо оновлені відділення. Тобто все-таки місто не зупинилося, місто розвивається, місто змінюється. Але основні заходи буде, до речі, відкриття тиру ще одного у четвертій школі. Ми його відремонтували, щоб наші діти могли навчатися військово-патріотичному вихованню. Тому акцент на вшанування пам'яті і акцент на невеликі заходи з невеликою кількістю мешканців.
До справ міських відбулася традиційна ранкова інспекція містом. Кого перевіряли цього тижня і які були доручення?
Були на вулиці Українських декабристів, були на село Микитинці, перевірили школу, дитячий садочок на укриття. Я ще раз сказав, що зараз велоінспекції в основному вони акцентуються на навчальних закладах, на підготовці навчальних закладів до 1 вересня. Тому акцент був на цьому. Також там є проблема дамба, яку, хоч ми не можемо повністю фінансувати, але певні заходи запланували на вересень місяць для того, щоб, не дай Боже, ця дамба не прорвала. Тому акцент був на такі проти аварійні роботи і укриття. Ну а по ходу ще благоустрій, якісь моменти спілкування з людьми, як громадський транспорт їздить, десь зупинку поправили і зробили до нього доходи, можливість дійти. Тобто стараємося по ходу і такі питання. Ну і плюс нещодавно <clears throat> в Микитинцях ми відкрили дві групи дитячого садочка будованого будинку, тому теж заїхали подивитися, як вони готуються до відкриття для того, щоб прийняти дітей.
Дякую вам, дякують вам за благоустрій на набережна 4А у нас під прямою трансляцією. Якщо можна, хоча б один стовп освітлення в дворі дуже темно просять люди.
Добре, врахуємо, врахуємо.
Так. Нагадую, що це пряма трансляція нашого ефіру є на сторінці Радіо Західний полюс у Фейсбуці, і можете запитати у нашого мера те, що би ви хотіли запитати.
Центр психологічної допомоги відкрився у нас у Франківську і соціально-психологічної допомоги на базі міського центру соціальних служб для сім'ї, молоді і дітей. Що це за центр і як він буде працювати?
Це нам дуже важливо ментальне здоров'я. Тобто зараз все-таки робота психологів дуже важлива, тому Центр соціальних служб для молоді, зокрема Симоненка 3А, відкрили такий центр.
Угу.
Нам допомогли наші міжнародні партнери там зробити ремонт, закупити меблі і профінансувати дві ставки психологів. Тому звертайтеся, є можливість, кваліфіковані психологи, які працюють в Центрі соціальних служб для молоді. А взагалі зараз в кожній поліклініці, в кожній лікарні, в кожному закладі дуже важливо, щоб був центр ментальної допомоги. І ми от говорили з Центральною міською клінічною лікарнею, ми зараз починаємо великий проект на Софіївці, це щодо реабілітації як військових, так і цивільного населення. Тому починаємо ремонтні роботи. У нас там досить хороше є приміщення, яке буде використовуватися саме під реабілітацію. Друга річ, те, що ми говоримо, це все-таки міський хоспіс. У нас є обласний хоспіс. Міський хоспіс дуже теж потрібно, тому теж от ці два проекти ми зараз стартуємо її реалізацію, тому що це є на часі, це є дуже важливо зараз.
Про дітей. Сезон літнього оздоровлення за кордоном дітей-учасників бойових дій і загиблих у цій війні завершується. Скільки дітей зараз, можна сказати, оздоровилися і скільки ще, ну, тому що місяць не закінчився процес?
Ну, зараз якраз наші дітки в місті Тракай, Литва та Литва.
Це у Литві, так? Угу.
А загалом цього року завдяки нашим міжнародним партнерам відвідали різні міста. Це 312 діток, з них 32 дитини загиблих, 37 дітей поранених, захисників з інвалідністю, воїнів, 181 дитина учасник бойових дій, у кого є посвідчення, 62 дитини, які не мають ще УБД, але мають довідку про те, що батьки чи батько проходить військову службу і бере участь в бойових діях. Тобто 312 дітей оздоровилися. Хотів би подякувати, це місто Рибніку, Польща, місто Тракай, Литва, місто Дебрецен, Угорщина, місто Ньиредьгаза, Угорщина, які прийняли таку велику кількість дітей. Ну і хочу сказати, що ми будемо далі продовжувати цю програму.
Дещо менше кількість виявило міст взяти дітей, чим минулого року, але ну, хотів би сказати, деякі міста взяли достатньо велику кількість дітей, і нам вдалося, ну, перекрити, там, наприклад, місто Дебрецен 4 делегації прийняло, там 4 майже по 50 дітей. Хочемо подякувати, тому що, незважаючи ні на що, наші партнери фінансують повністю програму, проживання, харчування. Ми тільки фінансуємо доїзд, а транспорт туди і забрати дітей, а все решта на себе бере приймаюча сторона. І це є хороша можливість допомогти. З часом, після нашої перемоги, вірю в те, що ми максимально відновимо інші поїздки вже в Україні оздоровлення повноцінне, але хочу ще раз подякувати міжнародним партнерам, які цього року долучилися до цієї програми. А ще хотів би подякувати місту Охоті, навіть не місту, а дільниці Охоти міста Варшави, тому що це район, які теж прийняли наших дітей.
Є питання від глядачів нашої прямої трансляції. Фінал Кубка громади з футболу буде з глядачами?
Не знаю, то це треба районну федерацію питати. Тобто сьогодні, на жаль, футбольні матчі відбуваються без глядачів. Таке рішення Федерації футболу, тому думаю, що скоріше, що ні.
Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, чому 41-й маршрут тепер погано їздить?
Конкретизуйте. Тобто, ну, що значить погано їздить?
Може, машин замало? Чи достатньо там
В літній період часу дещо менше, тому що пасажиру зараз 1 вересня буде більше машин. То все залежить від пасажиру і в якому періоді це відбувається. Що таке погано? То, вибачте, комунальний транспорт – це не таксі. Тобто це не може бути, що там кожних 5 хвилин їздить. Та є графік, графік є розписаний, вони дотримуються графіків, комунальний транспорт дотримується графіків. Ну, тому, будь ласка, є дозор, є графік транспорту, дотримуйтесь графіку і все буде нормально. В літній період часу дещо менше транспорту.
І на завершення хотіла ще раз нагадати всім, що триває збір допомоги для наших захисників логістичним центром. Просто хочу вас конкретизувати, на які напрямки поїдуть цього разу посилки.
Запорізький, Луганський, Донецький напрямки, тому, будь ласка, використовуйте можливість саме до 18 серпня, до 17 години на вулиці Грушевського, 21, спілка волонтерів Прикарпаття. Це спільний проект з Івано-Франківською міською радою, будь ласка, приносьте. Максимум можна передати 5 ящиків до 100 кг і обов'язково вказувати два контактних номери телефону, кому передаєте.
Дякую вам за те, що завітали до найтеплішого полюсу планети. І останнє запитання. Це точно має бути.
Прошу.
Пішохідний міст на Пасічній.
Угу.
Доля його буде, не буде? Якщо буде, то коли?
Не знаємо, зараз іде львівська фірма, проводить дослідження, тобто вона має дати експертизу, що робити з пішохідним мостом. Ми просто не знаємо, наскільки опори. Нам дуже важливо знати, чи ми можемо на ці опори, ті, що є, розраховувати, чи потрібно нові опори.
Ті, що є. Угу.
Від цього буде дуже багато залежати.
Зрозуміло. Ще раз дякую за те, що завітали до найтеплішого полюсу планети. Побажання на завершення ефіру всім слухачам Західного полюсу.
Всім гарного дня. Слава Україні!
Героям слава! Ми рухаємося далі. І нагадаю, це був мер четвер, і наступного четверга нові запитання до міського голови, ну і нові відповіді.
Мер у четвер.